Всім вітання! Сезон заготівлі корисних рослин на зиму. Поділюсь, що я роблю із лопухом. Значить, беру отакі листки повністю, промиваю в соленій воді і висушую до сухого стану. Після цього скручую, згортаю і зберігаю в бавовняній або льняній такій торбинці. Для чого? Взимку або в негоду, коли в когось болять суглоби, або лікоть, чи коліно, чи поперек. Просто беремо цей листочок, його розмочуємо і ось цією зворотньою стороною прикладаємо до хворого місця. Ну і все. На ранок ви просто чудово здорова людина. А ось що я роблю зараз із стеблами цієї рослини. Просто їх помила. Тепер вони чистяться так само, як селера чиститься, або ревінь чиститься так само. От такими ниточками знімаються. Оці, бачите, скориночка така ниточками знімається. І все. Можна в салат, можна в омлет, можна в суп, а можна просто, от хто любить з майонезом чи з хумусом, так як морквочку ріжуть, і селеру ріжуть, і от. Оце прекрасний, прекрасний також продукт і корисний. Всім здоров'я і чудового настрою!